Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Сьогодні у нас понеділок, 16 жовтня, і ми будемо говорити про те, що відбувалося в неділю, трохи зачепимо те, що відбувалося в п'ятницю та суботу, адже подкасти не виходили, але лише трохи. Збірна України свій матч виграла в суботу. Щоб детально почути про цей поєдинок, я відправляю вас до подкасту Єврофутбол. У нас там був відразу екстрений подкаст стосовно цього матчу проти Північної Македонії. Там досить багато про те, все те, що відбувалося. Просто нагадаю, що Україна перемогла 2-0 і має шанси для потрапляння на Євро 2024. Для цього потрібно буде перемагати Мальту і перемагати Італію вже в листопаді. Але, можливо, якщо не вдасться цього зробити, навіть з третього місця шанси будуть. Як там все відбувається, яка там система відбору команд до плей-офф, я вам не скажу, бо я не знаю, я не розумію, я не можу розібратися. Для цього потрібно бути суперкомп'ютером не менше. Є прості речі для людей, які розбираються в футболі, і ось їм говорять, хто виходить, вони це бачать. В неділю ще три команди вийшли на чемпіонат Європи. Раніше це зробили Бельгія, Франція та Португалія. Це сталося ще в п'ятницю, і ось в неділю вийшли Іспанія, Шотландія та Туреччина. В групі А Іспанія виграла у Норвегії з рахунком 1-0. Таким чином вийшла і сама Іспанія, і Шотландія з цієї групи. Норвегія має шанси, але шанси не дуже великі через плей-офф потрапити. В цьому матчі Іспанія мала велику перевагу, створила багато моментів, не дозволила багато моментів створити Голану та Едегору, зіркам збірної Норвегії. Та й взагалі наразі Іспанія значно сильніша команда за Норвегію. Там є окремі зірки, але, звичайно, немає футболістів такого ж рівня, як Голан та Едегор, і немає команди, яка б могла ось працювати з цими футболістами та відкривати їхні найкращі якості, і при цьому здобувати перемоги сильними командами. Іспанія була кращою, Іспанія перемогла завдяки голу Гаві на початку другого тайму, та й загалом великих проблем у Іспанії в цьому матчі не було для того, зі здобуттям того результату, який потрібен. Потрібна була перемога не лише Іспанії, але й Шотландії. Таким чином обидві ці команди потрапили на чемпіонат Європи. І це не той випадок, коли Іспанія за собою потягнула Шотландію, адже якщо те, що я говорив, що Норвегія не та команда, не готова ще перемагати сильних суперників, як Іспанія, також не готова Норвегія перемагати таких сильних суперників, як Шотландія. А теперішня збірна Шотландії – це дійсно такий серйозний суперник, команда, яка роками готувалася, команда, яка має певний клас виконавців і командний клас, і тому Шотландія теж на чемпіонаті Європи 5 перемог та одна поразка наразі у Шотландії, так само як і у Іспанії, тобто вони обмінялися перемогами, всі решту матчі виграли. У Норвегії, наприклад, в 7 матчах лише 3 перемоги, і не тільки Іспанії та Шотландії ця команда програвала, втрачала очки, також в неї була нічия з Грузією, наприклад. Грузія, до речі, в цій групі також перемогла з рахунком 4-0 Кіпр, і вона ще навіть може розраховувати на те, щоб залишити позаду збірну Норвегії, але для цього потрібно виграти і у Шотландії, і у Іспанії в гостях, і щоб Норвегія не виграла у Шотландії. Складно, ну але ж як є. Далі ще одна команда, яка вийшла на чемпіонат Європи, це збірна Туреччини. Вона перемогла з рахунком 4-0 Латвію. Там було досить складно, насправді, незважаючи на рахунок, тому що на 58-й хвилині туркам нарешті вдалося забити, а на 83-й вони забили лише другий м'яч, тобто до того часу було 1-0. Туреччина насправді йшла до цього, але зміна тренера перед ось цими матчами, тобто в паузі між вересневими та жовтневими поєдинками, призвела до такого вау-ефекту, насправді, тому що Штефан Кунц, який очолював збірну Туреччини, був непоганим тренером, і з ним команда мала непогані результати. Однак нічия з Вірменією у вересні, а потім поразка в товариському матчі від Японії 2-4 призвела до того, що Кунца екстрено звільнили, замість нього прийшов Вінченцо Монтела. Перемога над Латвією, добре, це не так важливо, а ось перемога над Хорватією декілька днів тому – це дійсно серйозний результат, який дуже підняв емоційний дух Туреччини і дуже підняв ось Вінченцо Монтелу як тренера, котрий може давати результат одразу. Хоча, знову ж таки, Туреччина не була слабкою командою. Ми перейдемо далі до слабких команд, які змінювали тренера і залишили ці проблеми. Монтела просто зумів ось ті невдачі, які були у Кунца, прибрати, і команда у Туреччини дійсно непогана. Уельс в цій групі виграв у Хорватії 2-1. У Хорватії дві поразки поспіль. Спочатку від Туреччини, тепер від Уельс. І Хорватія на третьому місці в таблиці опинилася після цього. Всі зірки на місці, якщо поглянути на склад Хорватії, але вони програли. Причому програли по ділу Туреччині і програли по ділу Уельсу.
До того, як Уельс забив свої м'ячі, Гаррі Вілсон відзначився на 47-й та 60-й хвилинах, Уельс міг забивати двічі чи тричі ще, тоді як у Хорватії моментів не було, і у Хорватії з'явилися шанси фактично лише після того, як рахунок став 0-2. Тому варто говорити про закономірний підсумок цього матчу, і Уельс дуже несподівано повернувся до боротьби за потрапляння на чемпіонат Європи. Наразі Уельс навіть Хорватію обійшов в таблиці. По 6 матчів вони зіграли, по 10 очок мають, у Туреччини 16. Формально ще Уельс та Хорватія можуть наздогнати Туреччину, однак за сумою особистих зустрічей Туреччина на третє місце вже не опуститься, тому Туреччина на чемпіонат Європи. В двох останніх турах Уельсу грати в гостях у Вірменії, а у Вірменії наразі 7 очок, і ця команда також ще продовжує боротьбу за друге місце. Хорватія зіграє з Латвією, в останньому турі Хорватія-Вірменія і Уельс-Туреччина. Тобто в цій групі Вірменія ще також залишається з шансами на потрапляння на чемпіонат Європи. Ось можна пригадати матч декілька днів тому, коли команда Олександра Петракова програла Латвії, так би у трьох команд могло бути цілком по 10 очок. Ну а тепер якраз до групи зі слабкими командами. Група І, де Чехія виграла у Фарерських островів 1-0, Польща зіграла з Молдовою 1-1. У Польщі якраз змінився тренер, те, про що я говорив раніше, Фернандо Сантош був звільнений після незадовільних результатів і відсутності перспективи після вересневих матчів. Прийшов Міхал Пробеш. Ситуація покращилася, адже Польща виграла у Фарерських островів, але ось зіграла в нічию з Молдовою. І тут непогано погано має вигляд результат, адже ну що, Чехія перемогла лише 1-0, Польща зіграла 1-1, але обидві команди а вже ж мали величезну перевагу, а вже ж створювали багато моментів, але немає впевненості, немає якості, немає чіткості ні у Чехії, ні у Польщі тепер. Албанія на чемпіонат Європи ще не потрапила, вона лідера в цій групі, має 14 очок, 11 у Чехії, 10 у Польщі, 9 у Молдови. Але у Албанії ігри з Молдовою і гра в заключному турі з Фарерськими островами. Тобто один з цих матчів команда точно виграє і має потрапляти на чемпіонат Європи. Албанія в цій групі просто найбільш стабільна команда. У Польщі один поєдинок залишився проти Чехії і потрібно перемагати полякам, і щоб при цьому Чехія в останньому турі не перемогла Молдову. Але тоді й Молдова може вийти на друге місце. Тобто ситуація дуже складна, і Польща опинилася в дуже складній ситуації. Цей відбір виходить якимось жаховіттям для команди, де ще й досі є Роберт Левандовський.
але яка опинилася в кризі. Були важкі часи у Польщі, вона так і не змогла конвертувати ось цю якість одного з найкращих футболістів світу Левандовського, щоб досягти якихось успіхів. А зараз вона взагалі може не потрапити на чемпіонат Європи в групі з Албанією і такою Чехією. Ще й Молдова нехай обійде її. Це буде взагалі комедія. І остання група, група I, остання група, яка в цей день відбувалася, матч Ізраїля проти Косово не відбувся, зрозуміло, що Ізраїль пропускає цей матч відбору, як там будуть дограватися, незрозуміло, але зрозуміло, що в активній фазі початкової війни в Ізраїлі точно ніхто не думає про футбол. Румунія виграла у Андори 4-0, ця команда лідира, маючи 16 очок після 8 матчів. Швейцарія мала б залишитися лідером, але це настільки миролюбива держава, що вона навіть у Білорусі не змогла виграти. Ба більше, на 89-й хвилині Швейцарія 1-3 програвала. І завдяки голам Аканджі та Амдуні вдалося принаймні нічию здобути. У Білорусі 6 очок, у Швейцарії 15, у Ізраїля 11, але у Ізраїля, наприклад, на дві гри менше, ніж у Румунії. І 7 очок також у Косово, яке може десь за щось почіплятися. Тобто ось в цій групі ще точно нічого не зрозуміло, тому що різна кількість матчів, і Ізраїлю потрібно зіграти ще декілька поєдинків, тоді можна буде про щось говорити. В цій групі теж немає учасників. Загалом учасників чемпіонату Європи лише 7, це німці. Німці, варто сказати, перемогли в першому матчі Юліана Нагельсмана збірну США з рахунком 3-1. Бельгія, Франція, Португалія, Іспанія, Шотландія та Туреччина. Але, звичайно, ще вся боротьба в цих групах попереду. І в наступних 2 дні, тобто сьогодні, в понеділок та у вівторок, будуть визначені ще деякі учасники чемпіонату Європи. Це 100%. А відбувалися деякі події і в інших країнах, тобто які не пов'язані з матчами збірних, однак цих подій було не так багато. Найголовніше, що сталося в неділю, мабуть, в суботу ввечері, в неділю зранку, це стало відомим, що простий вболівальник Манчестер Юнайтед з 10 років шейх Джасім не придбає цей клуб. Він давав 5 мільйонів фунтів Глейзерам, він вдвічі збільшив, тобто оцінюється вартість Манчестер Юнайтед трохи більше, ніж 2,6 мільйонів, він пропонував 5, але відмовилися. Точніше, як не відмовились, але перемовини зайшли в такий глухий кут, що Джасім просто прибрав пропозицію, він не міг співпрацювати, не міг вести перемовини з цими власниками, ну, власне, хто дивується.
Тепер залишається лише один кандидат, сер Джим Реткліф, але він не може запропонувати 5 мільйонів фунтів чи навіть більше, в нього нема таких грошей. Він може запропонувати хіба що 25% володіння і в майбутньому якось знайти ще партнерів, щоб довести це все до повного контролю над Манчестер Юнайтед. Але наразі лише мова про 25%. Ця мрія вболівальників Манчестер Юнайтед, перша мрія, щоб нарешті зникли Глейзери, вона не виповниться. І мрія про те, щоб клуб отримав власника, який готовий був просто закрити всі борги, який готовий був дати 1,7 мільйона фунтів на придбання футболістів, на ремонт бази, на покращення іміджу клубу теперішнього. Цього всього не буде. Манчестер Юнайтед залишається старим добрим Манчестер Юнайтед. А якщо говорити про інші країни, то ну що, у Франції Франція вийшла на чемпіонат Європи з футболу. Це було радісним моментом. Кіліан Мбаппе отримав пошкодження, не тренувався, це було сумним моментом, але яка різниця? Однак у Франції ніщо не має значення, взагалі нічого, адже в неділю ввечері збірна Франції з регбі вилетіла з домашнього чемпіонату Європи, чемпіонату світу, поступившись Південній Африці 28-29. Це величезний смуток для місцевих вболівальників, адже регбі – це спорт номер один у Франції. Ну і ось так команда залишилася без півфіналу. Навіть про чемпіонство мріяли. Наприклад, в півфіналі зіграє Нова Зеландія, яка обіграла Ірландію. Ірландія – найкраща команда світу на даний момент, але ось Нова Зеландія і обіграла, яка в групі поступилася Франції взагалі без шансів. Але про Кубок світу, по регбі, мабуть, в якомусь окремому подкасті потрібно говорити. Аргентина та Англія зіграють також в півфіналі. Аргентина, Нова Зеландія, Англія, Південна Африка. В Іспанії, в Італії зрозуміло, що зараз іде скандал стосовно цих футболістів, які грали на ставках, які грали в покер, які в азартні ігри, тобто там дуже серйозна історія, дуже довга, про яку потрібно багато розповідати, але, наприклад, Сандро Тоналі вже визнав, що він винен, і визнав, що йому потрібно лікуватися від ігрової залежності, від лудоманства. Фаджолі з Ювентуса, там 100% лудоман, людина, яка більше мільйона євро поставила за останній час на ставки, ну це 100% лудоман. Також варто зазначити про Німеччину та про Шотландію. Одним словом, там нові тренери з'явилися. Аугсбург Єса Торупа призначив головним тренером. Це дуже цікаве призначення. Аугсбург, ну що собі, Аугсбург скромний клуб, який ні за що не бореться, але ось Торуп – це цікавий тренер, який вигравав чемпіонство в Данії з Мітюланом та Копенгагеном.
який добре працював в Бельгії з Гентом. Ось в часи, коли Роман Яремчук свої найкращі результати показував, це якраз тоді Торуп команду очолював. І тепер він буде працювати з Аугсбургом, тренер з менталітетом переможця, тренер дуже амбіційний, і для Аугсбурга це не типовий вибір. Ну, взагалі, там очікувався якийсь простий тренер, який ось зможе боротися за виживання. Чи зможе Торуп боротися за виживання з цією командою? Чи знайдуть вони спільну мову, це цікаво. А ну і в Шотландії Рейнджерс нарешті домовилися з новим головним тренером, а це бельгієць, який також в чемпіонаті Бельгії, зрозуміло, що працював, мав величезні успіхи. Філіп Клеман, вигравав він чемпіонство з Генком Руслана Малиновського тоді в складі, і з Брюге вигравав деякі титули, працював в Монако до останнього часу, ну і тепер буде працювати з Рейнджерс, буде намагатися повернути хоч останню якусь славу цьому клубу, тобто славу чемпіонства та єврокубкових успіхів. Це теж цікаво досить призначення. Рейнджерс довго обирали тренера, довго вели перемовини і, здається, знайшли потрібний. А насправді варіант, принаймні цей варіант дуже цікавий. На цьому будемо закінчувати цей понеділковий випуск подкасту. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст, він, власне, є всюди, на всіх платформах. Слідкуйте за новинами футболу, за цим подкастом, якщо у вас обмаль часу або ви хочете почути якісь швидкі та, сподіваюсь, цікаві думки. До побачення!